Из школы вам звонят, говорят, что вашего ребенка больше нет.
Які зошити треба купувати, аби ваша дитина не втратила зір?
Слепливает так, это подобно как снегу там в Альпах.
Ребенок начинает тереть глаза, начинают воспаляться глаза.
Яку небезпеку приховує шкільна форма?
Вот оно называется вот стекло.
Выиграв какие-то там, может быть, сотни, две сотни гривен, да, может быть, они не понимают, какой вред они могут принести своему ребенку.
Чи врятує правильно підібраний рюкзак вашу дитину від сколіозу?
Что уже может привести не к сколиозу, а к кифозу, то есть, к горбатости.
Відповіді на всі ці питання ви отримаєте протягом фільму «Шкільний базар». Ми віддаємо дітей до школи із впевненістю, що там вони будуть у повній безпеці. Але буває, що часом ми самі наражаємо їх на небезпеку. Шкільні зошити, підручники, шкільна форма та інше необхідне приладдя для навчання містять приховану загрозу для здоров'я наших дітей.
Сильно страшно, когда вы провожаете в школу ребенка, который не страдает видимыми какими-то хроническими заболеваниями, и из школы вам звонят, говорят, что вашего ребенка больше нет.
Принимая в школу детей здоровыми и выпуская их больными, существует, в общем-то, такое явление посильной нагрузки учебной, то есть многочасовое сидение, чтение и так далее. То есть развивается сколиоз, нарушается зрение.
К концу школы близорукость начинает несколько преобладать. Вот, как бы уже, можно сказать, там, взрослого населения, то есть 17-18 лет, близорукость начинает занимать там больше 50, в итоге там 60% всего населения.
Лікарі відмічають, що з кожним роком кількість хронічних захворювань у школярів зростає. Простудні захворювання, алергічні реакції, сколіоз та погіршення зору. Офіційна статистика просто лякає. Якщо в першому класі лише 30% школярів мають незначні проблеми зі здоров'ям, то в дев'ятому класі їхня кількість збільшується до 93%. Ірина Бочай у свої 34 роки вже мати 9 дітей, шестеро з яких школярі. Її діти росли здоровими та рухливими, аж доки не пішли до школи. Ірина впевнена, саме шкільне приладдя завдало невиправної шкоди здоров'ю її дітей.
Я заметила, что после выполнения домашних заданий, вот над тетрадями, ребенок начинает тереть глаза, начинают воспаляться глаза. Если он просто читает, глаза не болят.
Зошити та ручки – найголовніші інструменти школяра, але часто саме в них криється неабияка небезпека. Ми вирішили перевірити, наскільки відрізняються критерії відбору шкільного приладдя у батьків та дітей, і попросили допомогти нам телеведучого і продюсера Дмитра Овечкіна та його сина першокласника Максима.
Ми закупимо шкільне приладдя і віддамо його на експертизу, аби визначити, чий вибір був правильним – батька, який спирається на власний життєвий досвід, чи сина, котрий керується своїми вподобаннями.
Карандаши. Ну, скажу честно, понравилась упаковка. Темный классический цвет. Не знаю, какие могут быть требования по дереву, по краскам. Ничего не написано, ничего не понятно. Поэтому выбрал по красоте.
Я люблю мультфильм про панду, поэтому у меня такие фломастеры.
Сложно сказать. Все красивое, все ярко. 9 фломастеров, думаю, ребенку будет достаточно.
Я выбрал этот дневник, потому что мне понравилась обложка.
Дневник я выбрал абсолютно простой внутри, но яркий снаружи. Яркий снаружи, потому что не предложено вариантов простых, как и родом из детства нашего, но снаружи, внутри как бы все самое необходимое, исключительно место для оценок. Никаких отвлекающих рисунков, надписей нет.
Я выбрал эту тетрадку, потому что я люблю машины.
Тетрадь в косую. В данном случае я выбрал потому, что очень мелкая косая строчка, и я думаю, что в зависимости от, пока не сложился почерк и размер букв, то я думаю, что в этом ему будет проще отрабатывать. Вот. Ну, плюс ко всему, достаточно скромная тоже обложка.
Ще 2 роки тому зошити входили до переліку обов'язкових шкільних товарів, які потребують сертифікації. Проте зараз зошити продаються без жодних сертифікатів якості і друкуються без дотримання відповідних санітарно-гігієнічних вимог.
Сейчас родители стараются купить тетради в ярких обложках. Производители стараются максимально выгладить эти тетради и бумагу для того, чтобы она выглядела презентабельнее и продать ее. Но помните о том, что это очень и очень вредно.
Білосніжні сторінки та яскраві картинки найбільш приваблюють і школярів, і їхніх батьків. Та саме вони є найнебезпечнішими для вашої дитини.
Есть импортные тетрадки, в которых специально выбеливают страницы. И сама тетрадка маленького ребенка, младшего школьника, ослепливает так, это подобно как снегу там в Альпах.
Даже я сама, когда проверяю тетради детей, оно режет в глаза вот этот белый цвет.
При попаданні на них сонячного світла вони випромінюють променеву енергію. І ось ця променева енергія якраз і є шкідливою для ока дитини.
Глаз, с одной стороны, хорошо может адаптироваться к различным нагрузкам и освещенности, с другой стороны, может привести к перегрузке, к декомпенсации. И декомпенсация может приводить, допустим, такое нередкое состояние спазм аккомодации.
Спазм акомодації, інакше кажучи, помилкова короткозорість. Це спазм очного м'язу, внаслідок якого око перестає чітко розрізняти предмети, розташовані як поблизу, так і вдалині. Під час роботи на близькій відстані, читанні, писанні наступає швидка перевтома і з'являється головний біль. Порушення зору при спазмі акомодації може досягати від 1 до 3 діоптрій.
Удлинение глаза на 1 миллиметр – это 3 диоптрии, это довольно много. Поэтому даже незначительное как бы перерастание глаза под действием нагрузки или усиление оптики может приводить, прежде всего, к миопизации. И этим признаком является то, что ребенок начинает там прищуриваться, старается сесть на близкую парту.
Всі куплені нами зошити ми віддали на експертизу. Тож зараз і довідаємося, чи можуть у них писати наші діти і при цьому не постраждати.
Всі ці зошити не відповідають папір, який застосований для виготовлення блоку цих зошитів, не буде відповідати вимогам стандарту за показником білизна. Тобто вони застосований папір з надмірною білизною.
Отже, вибираючи шкільні зошити, і батько, і син помилилися. Виявляється, без спеціальних знань важко обрати правильний зошит для дитини. Сторінки зошита мають бути щільними і помірно білими. Сторінки не повинні відбивати світла і мати чітко виділені клітинки та лінії. Зошити зі сліпучо білими сторінками викликають у дітей погіршення зору. Щоденник – це перший офіційний дуже важливий документ у житті дитини. У щоденнику школяр записує розклад уроків та домашнє завдання. Натомість виробники чомусь вважають, ніби щоденник має насамперед розважати дитину.
Очень много рекламы может быть и действительно лишняя информация. Мы, как врачи, относимся к этому отрицательно. Во-первых, уменьшается сама полезная площадь дневника. Ведь дневник – это что? Оценка домашних заданий, поведения ребенка. В общем-то, больше дневник ничего, никакой нагрузки не несет. Но, опять же, законодательно нигде не прописано, что в дневнике или в тетради запрещается размещать рекламу. Такого нет. И в законе о рекламе тоже этого нет.
Бувають щоденники, що мають надмірну кількість інформації для учня. І учень, відкриваючи щоденник, щоб записати домашнє завдання, він не шукає лінієчку, де б його записати, і швидко зорієнтуватись, тому що для цього мало часу виділяється на уроці. Він починає розгледювати картинки, ті, які знаходяться в щоденнику, читати підписи, інформацію до них, і таким чином він відволікається, що відволікає учня від основної роботи на уроці.
Що ж, зараз ми дізнаємось, який з обраних нами щоденників є найкращим для навчання.
Дневник в твердом переплете. Бумага очень хорошая, офсетная, белая. Здесь цветовая гамма, она разделена по четвертям. Это, я так понимаю, изготовитель, в общем, сделал для детей. Это, в общем-то, удобно по четвертям. Здесь мало сопроводительной информации. Единственное, что твердый переплет, он, с одной стороны, позволит этому дневнику прожить целый учебный год, а с другой стороны, он утяжеляет общий портфель, вес общего портфеля. Дневник, мягкий переплет, уже, скажем, защитная обложечка есть. Минимум Минимум лишней информации. В два цвета она напечатана, синий, черный. В общем-то, очень лаконичный дневник, а самое главное, легкий. Наверное, при выборе между дневником, который выбрал ребенок, и родитель, я бы тоже остановилась, наверное, вот на таком дневнике.
Чи то життєвий досвід, чи, може, радянське дитинство допомогли таки Дмитру Овечкіну обрати правильний щоденник для свого сина Максима. Щоденник не повинен містити